Я полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Я бачив все твоє єство, я чув, як перше ти молився. Я йшов на хрест і згадував тебе, що кожний цвях несе тобі спасіння. Заради тебе я зійшов на хрест і витерпів знущання від свого творіння. Свист батога і кров мені холола, розіпни його, народ увесь кричав, ні краплі співчуття довкола, та я терпів, бо це за тебе знав. Болюча зрада, серце обірвалось, коли Іуда лицемірно цілував, коли жорстоко били, насміхались, тоді про тебе я згадав. Ти вирізблений на моїх долонях, цей римський цвях твоє ім'я там записав. Це все за мене билося у скронях, так, мій Господь за мене постраждав. Я знаю, що не вартий сльозинки з твоїх прекрасних лагідних очей, ні жодного рубця і крові, жодної краплинки, не варта я усіх твоїх страждань. Чому ж, Господь, про мене пам'ятаєш, чому ти на хресті мене згадав? Коли від тебе відверталась я, не знаю, чому й тоді мене не покидав. Не заслужила твою милість, Боже, що ти дитиною мене назвав. Ще досі зрозуміти я не можу, чому ти спас мене й оправдав. До тебе, Боже, помолюся і на коліна з вдячністю впаду. Я буду прославлять мого Ісуса, до ніг Його пробитих припаду. Бо я ніхто перед великим Богом, я просто порох із землі. Та Він побачив всі мої тривоги, мої страждання у гріховній млі. І Він полюбив тебе давно, ще перш ніж світ цей утворився. Він бачив все твоє єство, Він чув, як вперше ти молився.